Христос Воскрес! Привіт, друзі! Зараз читаю Ісуса Навина у своєму щоденному читанні і тільки-тільки почав книгу. І там на початку є оця обітниця Божа, що Він буде з Ісусом Навином, і що Він його не покине, і тому Ісус Навин не має боятися. І ця обітниця повторюється в Новому Заповіті в кінці до євреїв, до нас, до християн. І хочу звернутися до вас. Якщо ви знаєте наступний крок, на який Бог хоче, щоб ви робили. Я не до тих, хто ще шукає Божу волю, бо це окремий випадок, та? Але якщо ти знаєш, що Бог хоче від тебе, але не вистачає цієї сміливості, будь ласка, читайте перший розділ Ісуса Навина і думайте: окей, якщо Бог буде зі мною, нащо мені боятися? Я можу робити цей крок, щоб то не було. Чи це приймати хрещення, чи це приєднатися до якоїсь церкви, чи це почати якесь служіння, чи це почати говорити з кимось про Євангелія, чи це врешті-решт піти до тих свідків Єгови і намагатися їм пояснити, що Ісус таки Господь, чи щось інше, я не знаю. Хай Бог вам дасть смирення, сміливість і хоробрість, і мужність, що будьте мужними, Бог з нами, не бійтеся. Хай Бог благословить.